Діти, відгадайте загадку. Білі сани пролетіли, скакуни в тих санях білі. В санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця, в біле вбралася сама. Відгадали? Це зима. Так, правильно. А які зимові свята ви знаєте? Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Водохреща. Молодці. Чи знаєте ви призначення цього дзвіночка? Дзвіночок напередодні Дня Святого Миколая необхідно повісити на віконце, щоб Миколай не пройшов повз будинок, де на нього чекають. Миколай був священником. Він робив тільки добрі справи і навчав цього людей. Усі любили Миколая, уважали його святим. Минуло багато часу, але й сьогодні діти просять Миколая, щоб він допоміг їм рости слухняними та добрими, учив допомагати іншим. Напередодні шостого грудня можна почути срібні дзвіночки, що сповіщають про прибуття Святого Миколая. Він добрим і слухняним діткам кладе подарунки в шкарпетку або під подушку, а неслухняним кладе різочки, щоб вони замислилися над своєю поведінкою. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У повнесенькій торбинці він усім несе гостинці. Сьогодні ми зробимо доброго Миколайчика з аплікації. Для роботи нам потрібно аркуш зеленого картону, кольоровий папір, шаблони обличчя, шапочки, ротика й носика, ватні диски, клей, простий олівець та ножиці.
Надсилайте фото ваших Миколайчиків.